Чи знаєте ви, чому світ звеселився? Чи знаєте ви, чом співає земля? В місті Вифлеємі Христос народився, лежить в бідній стайні святе немовля. В місті Вифлеємі Христос народився, лежить в бідній стайні святе немовля. Чи бачили ви ясну зірку на небі? Чи чули ви радісний ангельський спів? Сьогодні, Ісусе, спішать всі до Тебе, бо Ти прийшов в світ і усіх нас простив. Сьогодні, Ісусе, спішать всі до Тебе, бо Ти прийшов в світ і усіх нас простив. Святе і велике Господнє дитятко, приніс ти нам найвеселішу з новин, не золото й ладан, не смирну, ягнятко, прийми від нас щирий низенький уклін, не золото й ладан, не смирну, ягнятко, прийми від нас щирий низенький уклін.
З Різдвом Христовим вас! Хай Його доброта і любов зігрівають ваше серце.
Хочемо вам подарити такий маленький подарунок.
Дуже дякую.
І газету ще. Газету теж почитати.
Все.